Розділ 7. Нове знайомство. Від часу тієї авантюрної прогулянки за Полліанною пильно наглядали, і за винятком походів у школу і зі школи їй дозволялося виходити з дому тільки у супроводі Мері або самої місіс Кер'ю. Що Полліанну нітрохи не засмучувало, оскільки вона любила і місіс Кер'ю, і Мері, тож завжди була рада їхньому товариству. Вони, своєю чергою, теж не забували приділяти час дівчинці. Навіть місіс Кер'ю, пригадуючи свій жах від того, що могло статися, і полегшення від того, що не сталося, докладала зусиль, щоб якось розважати дитину. Ось чому склалося так, що Полліанна відвідувала з місіс Кер'ю концерти і ранкові спектаклі, публічну бібліотеку і художній музей, а з Мері вони вирушали у захопливі пізнавальні екскурсії Бостоном, а також відвідали палату представників легіслатури штату і стару південну церкву. Одного дня, на свій подив, місіс Кер'ю з'ясувала, що хоч як Полліанна любить поїздки автомобілем, і ще більше вона любить тролейбус. «Ми поїдемо тролейбусом?» – з надією запитала Полліанна. «Ні, нас повезе Перкінс», – відповіла місіс Кер'ю і додала, вгледівши очевидне розчарування на обличчі дівчинки. «А що, дитино? Я думала, тобі подобається авто». «Дуже подобається», – заспокоїла її Полліанна. «І в будь-якому разі я знаю, що автомобіль економніший за тролейбус, тому я б однаково не...» «Економніший за тролейбус?» – вражено перервала її місіс Кер'ю. «А тож», – пояснила Полліанна, – «поїздка тролейбусом коштує 5 центів з особи, а машина нічого не коштує, бо вона вам належить». І, безперечно, я люблю авто, квапливо докинула вона, перше ніж місіс Кер'ю встигла щось вимовити. Але ж у тролейбусі набагато більше людей і так цікаво на них дивитися. Як ви гадаєте? Я так не гадаю, Полліанно, сухо відповіла місіс Кер'ю і відвернулась. Минуло заледве 2 дні, і місіс Кер'ю дізналася дещо про Полліанну і тролейбуси цього разу від Мері.
Дивна річ, мем, з жаром розповідала та, відповідаючи на якесь запитання господині. Просто неймовірно, як міс Полліанна примудряється зачарувати будь-яку людину. А найцікавіше, що вона нічого для цього не робить. Вона просто видається завжди щасливою. Так, я думаю, саме в цьому річ. Якось я бачила, як вона заходить у переповнений тролейбус, пасажири там роздратовані, чоловіки, жінки нарікають, діти пхинькають. За якісь 5 хвилин пасажирів не упізнати. Дорослі усміхаються, діти забули, що треба плакати. Міс Полліанна просто сказала мені щось, а пасажири навколо почули. Або вона просто подякувала, коли хтось запропонував нам своє місце. Завжди трапляється хто-небудь охочий поступитись місцем. Або просто усміхнулась дитині чи песикові. Усі собаки привітно метляють хвостами, щойно її побачать. Дітлашня сміється і тягне до неї рученята. Потрапив тролейбус у вуличну пробку. Подія перетворюється на веселий жарт. А якщо ми сіли не в той тролейбус, це просто весела пригода. Геть в усьому так. Поруч з міс Полліанною неможливо гніватись чи бурчати, навіть якщо тролейбус переповнений і якщо ви бачите її вперше. Цілком ймовірно, пробурчала місіс Кер'ю і відвернулась. Жовтень того року видався надзвичайно теплим, стояла чудова погода. Та погожі дні минали, і невдовзі стало зрозуміло, що всюди супроводжувати невтомну Полліанну – це завдання, що потребує надзвичайно багато часу і терпіння. І якщо міс Кер'ю мала величезний запас першого, то другого їй, вочевидь, бракувало. Так само не могла вона дозволити Мері витрачати весь свій час, про терпіння в цьому разі не йшлося, на виконання усіх фантазій і забаганок Полліанни. З іншого боку, неприпустимо було тримати дитину цілими днями вдома, коли стояла така розкішна осінь. Таким чином, минуло трошечки часу, і Полліанна знову опинилась геть сама в тому самому чудовому великому саду, тобто Бостонському громадському парку. Проте, попри видимість цілковитої свободи, дівчинка тепер була оточена височенним муром різноманітних правил і обмежень. Їй заборонялось розмовляти з незнайомими дорослими людьми, бавитися з чужими дітьми. За жодних обставин вона не сміла залишати межі парку, якщо тільки не йшлося про повернення додому.
Більше того, Мері, супроводивши дівчинку в парк, зобов'язана була, перш ніж залишити її там, переконатися, що та не забула дорогу додому, тобто не забула, в якому місті Комонвелт-авеню перетинає Армінтон-стріт, на якій розташувався парк. Щойно ж годинник на вежі місцевої церкви вибив 4:30, Полліанна повинна була негайно повертатись додому. Іноді вона вирушала на прогулянку з однієї з однокласниць, але здебільшого ходила сама. Прогулянка залишалась величезною втіхою для дівчинки, попри всі прикрі обмеження і заборони, встановлені місіс Кер'ю. Так, Полліанні не дозволялось розмовляти з людьми, але вона могла скільки завгодно спостерігати, а побалакати можна було навіть з білками, голубами чи горобцями, що охоче підбігали і підлітали до своєї порції горішків та зернят, які вона тепер звикла брати з собою на кожну прогулянку в парк. Прогулюючись, Полліанна мимоволі шукала поглядом своїх нових друзів, тих, з ким познайомилась у перший свій день у парку, чоловіка, що так зрадів, усвідомивши, що має очі, руки і ноги, вродливу дівчину, що зреклася товариства показного молодого чоловіка. Проте жодного разу вони Полліанні не зустрілися. Натомість вона часто бачила хлопчика у кріслі на колесах і дуже шкодувала, що не може з ним забалакати. Він теж годував білок та птахів. Він так з ними заприязнився, що голуби часом сідали йому просто на плечі, а то й голову, а білки нахабно обшукували його кишені, сподіваючись на горішки. Та здалеку, спостерігаючи за хлопчиком, Полліанна зазначила для себе одну дивну обставину. Попри величезне задоволення, яке він одержував від годівлі своїх маленьких друзів, принесене частування щоразу зникало в одну мить. Вигляд у хлопчика був розчарований так само, як у білок, що марно шукали ласощі у його порожніх кишенях. Він, однак, не здогадувався наступного разу прихопити трохи більше їжі. Полліанні це видавалось щонайменше недалекоглядністю. Коли хлопчик не бавився з птахами та білками, він читав. Він завжди читав. У кріслі поруч з ним завжди було 2 чи 3 пошарпані книжки, а іноді також кілька ілюстрованих часописів. Зазвичай хлопчика можна було побачити на одній і тій самій алеї. Полліанну надзвичайно інтригувала ця обставина.
Як він щоразу туди потрапляє? День, коли вона розкрила цю таємницю, став по-справжньому незабутнім. Занять у школі того дня не було, і Полліанна ще зранку вирушила в парк. Минуло трохи часу, і вона побачила, як однією зі стежок парку хлопчика везе в кріслі інший хлопчина – кирпатий, конопатий і рудий. Придивившись до цього іншого хлопчика, Полліанна кинулась до нього з радісними вигуками. «То це ти? Я тебе знаю. От тільки не знаю, як тебе звати. Це ж ти знайшов мене, коли я загубилась. Пам'ятаєш? Яке щастя, що ми знову зустрілися. Я ж тоді не встигла тобі подякувати. Гопля-ля, то це моя шикарна подружка з авеню, вишкірився хлопчисько. Ти що, знову заблукала? Ні, ні, запевнила його Полліанна, стаючи навшпиньки і пританцьовуючи від нестримного щастя. Тепер я вже не заблукаю. Мені просто не дозволяють нікуди виходити з парку. Мені також заборонено розмовляти з незнайомими, але з тобою, либонь, можна, адже я тебе знаю. І з ним теж можна, якщо ти нас одне одному представиш, додала вона, сяючи від щастя очима і показуючи поглядом на хлопчика у кріслі. Рудий хлопчисько реготнув і поплескав по плечу свого підопічного. То що, чув, шикарна подруга відмови не терпітиме, га? Тому я тебе зараз представлю. Він став у театральну позу. Мадмуазель, дозвольте представити вам мого шановного друга сера Джеймса, лорда провулку Мерфі і... Хлопчик в інвалідному кріслі перервав його. «Джері, облиш корчити дурня!» – вигукнув він роздратовано, а тоді, трохи зашарівшись, обернувся до Полліанни. «Я бачив, як ти годуєш білок і птахів. У тебе завжди стільки частування для них. Я чомусь думаю, що тобі теж найбільше подобається сер Ланселот і, звісно ж, леді Ровена. Як вона вчора надурила Гіневру. Поцупила у неї частування просто з-під носа. Полліанна розгублено закліпала очима і наморщила чоло, спантеличено дивлячись на одного хлопчика, то на іншого. Джері зареготав, а тоді встановив крісло на звичне місце. Вже йдучи геть, він кинув Полліанні з проквола.
Ти не лякайся, подруго, мій приятель не п'яний і не божевільний, зрозуміла? Просто він охрестив цими іменами своїх численних друзів. І Джері широким жестом показав на численних гризунів і птахів, що поспішали до них звідусіль. По-моєму, це навіть не людські імена. Він їх надибав у своїх книжках. Тямиш? Він радше їх усіх нагодує, ніж сам попоїсть. І що ти з таким робитимеш? Бувай, сере Джеймсе, звернувся він до приятеля, скорчивши кумедну гримасу. Дихай свіжим повітрям, але ж і шлунок трохи напхай. Бувай. Джері пішов, а Полліанна все ще розгублено кліпала очима і морщила лоба, коли хлопчик у кріслі звернувся до неї з усмішкою. Ти не зважай, це у нього стиль такий. Джері за мене хоч вогонь, хоч у воду, але любить усіх під'юджувати. До речі, де ти з ним познайомилась? Він навіть не сказав мені, як тебе звати. Я Полліанна Вітьєр. Одного разу я заблукала у місті, а він провів мене додому, спромоглася відповісти Полліанна, досі трохи ошелешена. Зрозумів, на нього це схоже, кивнув хлопчик. Адже це він привозить мене сюди щодня. Полліанна окинула його співчутливим поглядом. Сер Джеймс, а ви геть не можете ходити? Хлопчик розреготався з усього серця. Який там сер? Це чергова вигадка Джері. Насправді я ніякий не сер. Полліанна не спромоглась приховати розчарування. Не сер і не лорд, як він казав? Звісно, ні. А я вже вирішила, ви лорд, на кшталт юного лорда Фаунтлероя. Розумієте? Пояснила Полліанна. Я просто... Хлопчик захоплено перервав її. То ви читали про маленького лорда Фаунтлероя, а про сера Ланселота, про святий Грааль короля Артура і лицарів круглого столу, а про леді Ровену і лицаря Айвенго, а ще про інших? Полліанна невпевнено похитала головою. Здається, я знаю не всіх, кого ви назвали, зізналась вона. Вони всі, либонь, з книжок? Хлопчик ствердно кивнув. Деякі з цих книжок у мене при собі, сказав він. Я люблю їх перечитувати і щоразу знаходжу в них щонебудь нове. Зрештою, інших книжок у мене немає. Це батькові.
Негайно припини, малий шахраю, сміючись, звернувся до білки з пухнастим хвостиком, що, стрибнувши хлопчикові на коліна, обнюхувала кишені його штанів. Нічого не вдієш, треба одразу їх погодувати, бо інакше вони нас самих зжеруть. До речі, це сер Ланселот, він завжди прибігає першим. Хлопчик дістав невеличку картонну коробку і обережно розгорнув її, усвідомлюючи, що численні оченята стежать за кожним його рухом. Навколо чути було тріпотіння крил, туркотання голубів, цвірінькання горобців. Сер Ланселот завмер у бойовій готовності на бильці крісла. Його менш хоробрий приятель присів на задні лапки у кількох кроках від крісла. Третя білка нетерпляче верещала, крутячись на нижній гілці найближчого дерева. Хлопчик видобув з коробки кілька горішків, булочку і пончик, на який він подивився замріяно, а тоді нерішуче запитав Полліанну. «А ти їм що-небудь принесла?» «Принесла, і чимало всього», – потрусила Полліанна чималим паперовим пакетом. «Тоді, мабуть, його я сьогодні сам з'їм», – сказав хлопчик і, полегшено зітхнувши, поклав пончик назад у коробку. Полліанна якось не зважила на ці його слова. Вона витягла повну жменю ласощів зі свого пакетика, і почався веселий бенкет. То була чудова година, чи не найдивовижніша година в житті Полліанни, оскільки вона вперше зустріла того, хто здатен був теревенити швидше і триваліше, ніж вона сама. Цей незвичайний хлопчик володів невичерпним запасом дивовижних історій про мужніх лицарів і прекрасних дам, про лицарські турніри і сутички. До того ж, він розповідав так яскраво і жваво, що Полліанні видавалось, вона на власні очі бачить фантастичні подвиги лицарів в осяйному обладункові, прекрасних дам із золотавим волоссям і у розкішних сукнях, оздоблених коштовностями, тим часом, як вона дивилась на звичайну грайку птахів, що пурхали з місця на місце, і на кількох рудих білок, що стрибали залитою сонцем галявиною парку. Вона забула про дам з благочинного комітету, забула навіть про гру в радість.
Щоки Полліанни розчервонілися, а очі сяяли щастям, коли вона мандрувала часами золотої доби, де її гідом був хлопчик, закоханий у лицарські романи. Вона не могла знати, що у ту коротку годину дружнього спілкування з близькою за духом людиною він намагався надолужити втрачене упродовж численних похмурих днів самотності і туги. Коли годинник на церкві вибив полудень, Полліанна мусила лаштуватись додому. І вже дорогою вона пригадала, що не знає, як насправді звати хлопчика. «Знаю тільки, що не сер Джеймс», – зітхнула вона, насупивши брови. «Та то пусте, запитаю у нього завтра».